Вашій увазі представляється пила для розрізання м'яса HURAKAN моделі HKN-SE1650. Корпус пили виготовлений з анодованого алюмінія, який має підвищену твердість, легкість, термостійкість і виключає появу корозії в агресивному середовищі. Комплектуючі зроблені з нержавіючої сталі. Для натягу ланцюгової пили поверніть важіль у верхній частині апарату. Про правильний натяг свідчить акустичний сигнал. Також в комплекті йде замінне полотно. Спочатку оператор обирає товщину нарізки, потім необхідно розмістити продукт на робочій поверхні, після цього необхідно проштовхнути його штовхачем на ріжуче полотно. У максимальній мірі дотримуйтесь усіх запобіжних заходів та правил техніки безпеки. Пила призначена для розрізання м'яса як з кісткою, так і без. Пила може різати як заморожене, так і охолоджене м'ясо. Також вона оснащена ємністю для збору обрізок. Максимальна вага продукту, що обробляється, становить від 1000 до 2000 кг, після чого полотно слід замінити. Однак, якщо апарат використовується для різання продуктів, що не містять кісток, ресурс полотна багаторазово збільшується, а максимальна товщина нарізання шматка до 180 мм.